Доброго дня! Тестуємо новий глушник швидкоз'єм. Він йде зі штатним ДТК, має трьохточкове надійне кріплення, розроблено нашими конструкторами. Працює воно отак от. Все, можна працювати. Демонтаж. Глушники серії Hunter, компанія Fromsteel. За рахунок принципово нової камери перегородки мають краще газорозвантаження та зниження звуку пострілу. Покриття Cerakote, зменшений габарит. На сьогоднішній день вони є в калібрі 5,45, 223, 308, 9х21. Вибирайте найкраще.